Іспугався, ноги тряслись. Двоє чоловік збило. Це ось ще один лежить. Я, я не можу повірити, як, як може збити зразу двох чоловік на тій самій дорозі.
Я стояв на світлофорі і в... мав би їхати прямо, по ідеї, але я включаю поворот і різко повертаю направо. І тут мені влітає велосипедист в бік і вийшло те, що вийшло.
Трагічні кадри на перехресті вулиць Проскурівської та Свободи. Все це було заплановано, але не долею, а громадськими діячами нашого міста. Тобто цей чоловік нікого не збивав, а потерпілі тут лише футболки, тому що в фарбу вимазані.
Я, я реально подумала, що це аварія, але потім побачила вивіску, побачила, що це все інсценація, і воно доволі таки привертає увагу.
Але навіщо ж так лякати людей? Враховуючи темпи розвитку велосипедного руху в нашому місті, затійники хотіли акцентувати увагу водіїв до безпеки руху.
Це лише перший крок. Ми будемо робити ще не одну подібну інсталяцію, можливо, у форматі флешмобу. І як результат ми звернемо увагу громадськості до такої штуки, як правила дорожнього руху.
Перехожі налякані не на жарт, знімають на телефони, призупиняють автівки, розуміючи, що від таких випадків не застрахований ніхто. Авто та веловодії зазвичай звинувачують один одного, та статистика каже інше – правила порушують усі і самі ж від цього потерпають. Водії, які не реагують завчасно на поворот, чи велосипедисти, що через пішохідний переїжджають, стають причинами аварій близько шести разів на місяць, каже поліція.
Потрібно підтримувати таких ініціативних наших громадян, тому що навіть зараз ми стояли, тут проїжджали автомобілісти, вони реально думали, що це сталося Д Т П. І я думаю, у них трошки серце затьохкало, і вони будуть думати, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху.
Правила створені, щоби їх порушувати. Проте цього закону на дорозі слід уникати. Оксана Бабенкова, Філіп Гаврилюк, спеціально для шоу триста шістнадцять.